Напевно, всі чули про нещодавну статтю Залужного, яка випускалася у журналі The Economist, де Залужний пише про проблеми української армії і заявляє, що Україна, по суті, знаходиться зараз у позиційній війні і що вона, в принципі, Україні невигідна. Знову ж таки, це зрозуміло, тому що у Росії набагато більше ресурсів. Пише ще і про переваги російської армії, наприклад, пише, що вона удосконалює свої системи РЕБ і вони здатні збивати навіть ескалібури. А ось така песимістична слеш реалістична стаття від Залужного. В принципі, він ніколи не дає суспільству якісь завищені очікування, як це роблять інші політики, а тому там стаття доволі така тяжка. І це викликало конфлікт з Офісом президента, тому що через декілька днів в Офісі вже заявили, що Залужному не треба висказуватися у цей момент і, в принципі, не треба коментувати, що відбувається на фронті. Ось цитую, що сказали в Офісі. «Я б найменше, що робив, це коментував для преси, для відкритої публіки те, що відбувається на фронті, те, що може відбутися на фронті, якісь варіанти. Тому що ми тоді полегшимо роботу агресора», і далі ще додали, що на Заході стривожилися словами Залужного. А тобто ми бачимо, що є відкритий конфлікт між Офісом президента та Залужним, та, напевно, деякими генералами, які на стороні Залужного, і це досить погана ситуація у стані війни. Доволі цікаво, що Арестович, який зараз, по суті, проводить свою передвиборчу кампанію, почав хвалити Залужного і говорив про те, що він мужній та чесний генерал.
Он признает свои ошибки. Это важнейший элемент, потому что признать свои ошибки только может только тот человек, который учится. По сути, он нам говорит, мы все несовершенны. Большая война с новыми технологиями оказалась, с новыми и старыми принципами оказалась сюрпризом для нас всех, даже для такого профессионального военного, с полным комплексом военного образования, как Залужный. И он говорит, я думал, что А, а оказалось Б. Я думал, что Б, В, а оказалось там Д и так далее. Он признает ряд своих ошибок. Это сильнейший шаг. Я вообще не помню в современной Украине политиков, которые способны признать свои ошибки. Вот, кроме него. Ну и вашего покорного, который написал отставку после заявления об отставке, когда, да, этот самый, ну это уже дело десятое.
А через деякий проміжок часу вже Зеленський вирішив прокоментувати ситуацію, яка склалася, і він заявив, що ситуація на фронті не патова і що Україна не буде йти на перемовини. Можу навіть процитувати, що сказав Зеленський: «Сьогодні люди втомлені, всі втомлюються і є різні думки. Всі люди незалежно від свого статусу, і це зрозуміло, але це не патова ситуація». Ось так Зеленський, по суті, прокоментував статтю Залужного, і він заперечує, що є якісь проблеми на фронті, і говорить про те, що ситуація не патова. Хоча я думаю, що все ж таки військовий генерал знає краще, як там на фронті, але тут знову ж таки є великий конфлікт інтересів. Паралельно із цією словесною перепалкою відбувається також ще конфлікт між Офісом Президентом та Генштабом на рівні вже командування і на рівні звільнення генералів. Так, нещодавно стало відомо, що було звільнено генерала Хоренка, і було це звільнено за ініціативою Офісу Президента, тобто звільнено суто Зеленським, а сам цей генерал Хоренко заявляє, що нічого не знав про свою відставку, а буквально дізнався про це тільки зі слів ЗМІ. Більше того, навіть Залужний нічого не знав на цей рахунок і не знав, що Хоренка Зеленський вирішив звільнити. Сам же Хоренко вирішив дати невеликий коментар на цей рахунок і заявляє, що навіть не може ніяк зв'язатися з Офісом президента, тому не знає, за що його звільнили.
Пане Вікторе, ну давайте почнемо із початку. Яка причина вашого звільнення?
Так. Ну, причини особисто не знаю. Скажу так, дізнався про це з засобів масової інформації. Спілкувався також з головнокомандуючим, який також мені пояснити цього не зміг.
Гаразд, на ваш погляд, ну, що могло бути за вашим звільненням? Через що вас могли звільнити? Чи у вас є якісь свої власні версії?
Ну, я розумію, що повинні були подавати подання главком, але він мені відповів, що такого не робив. Звісно, не розумію, що сталося.
Наскільки це в принципі нормально, що президент звільняє генерала без узгодження з Генштабом, без узгодження з головнокомандуючим, я думаю, що це ненормальна ситуація, і знову ж таки ми повертаємося до питання конфлікту інтересів і конфлікту між Офісом президента та Залужним. Ймовірно, просто йде боротьба за вплив в армії, і таким чином Офіс президента вбирає лояльних генералів Залужному і ставить якихось своїх. До речі, на його місце поставили деякого генерала Лупанчука, і про нього взагалі нічого не відомо. Можна припустити, що Офіс президента боїться Залужного, тому якось зменшує його вплив у армії, а також хоче збити його вплив на суспільство. Залужний друга людина по популярності після Зеленського, і є тенденція, що у Зеленського рейтинги падають, а ось у Залужного вони постійно збільшуються. Тому Офіс президента вже ж боїться впливу Залужного і якось цим намагається боротися. Це дуже прикро, що це відбувається у контексті війни, що всі ці політичні маніпуляції, вони знову ж таки у контексті кровавої війни із Росією. За підсумками, у цей конфлікт вліз і міністр оборони Умєров, який заявив, що цей генерал Хоренко потрібен на інших напрямах, тому його якби не звільняють, а просто переводять на якусь іншу посаду. Що в принципі відбувається на цей рахунок, незрозуміло, сам Зеленський поки що ніяк не коментував ситуацію, але я думаю, що він мав би прокоментувати, тому що це викликало доволі багато питань у суспільства.